Мені от того не буде. Я хочу знати, скільки стоїть насправді трактор собівартості. Я вам розкажу. Проблем немає. Давайте почнемо з самих менших і підемо до більших. Такий о мототрактор. Такий о мототрактор, собівартість десь може дорівнювати тисячі доларів, да? Може дорівнювати собівартість тисячі доларів. Хоча він продається по дві і дві, то стартова ціна. Получається ікс два. Ну а що ви хотіли? Хлопці, ну, вибачте мене, вибачте, ми бачили, причому в магазині взагалі їда, щоб поїсти, купити. <laughs> Надо гроші, пацани, ну серйозно. Якщо бути чесними, то, хлопці, то ж собівартість в Китаї, воно ж за океану пливе. Ну, може він штуку стоїть за океаном, може штуку двісті, може дев'ятсот, там, в залежності від моделі. По п'ятсот доларів ні, то фонарь, то, то вранье, не може, ну, може, може і в дві тисячі шостому році стоїв там сімсот доларів, могло таке бути, но зараз ні. І враховуйте фрахту, морські перевозки, розтаможку, податки і потім витрати всі постачальників, які завозять техніку, плюс ці витрати, які рахуються наші. Ну, йдемо далі. По шифінгах. <clears throat> Шифінг може стоїть від тисячі трьохсот до півтори свободно. Вот. <clears throat> Шифінг може стоїть від тисячі трьохсот до півтори свободно. Вот такий о. В, знов таки, якщо ви приїдете в Китай на проходну, вам його вигрузять в ящику, то, пожалуйста, віддаєте таку суму далі вже, як то кажуть, хазяїн барин.